Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я записую пізні відео, е, тому що я була зайнята. Вранці я дізналася про Кримський міст і була дуже щаслива з того. В обід ми з Теодором поїхали святкувати, і увечері ми з сім'єю їли пончики, говорили про Міжнародний день бавовни, і після того поїхали на танці в старовинний сарай. Е, в сараї, сараю понад сто років, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року виробництва. На першому поверсі там місце для коней, для корів, а на другому поверсі там нормальна така, нормальна така підлога для танців. Я так розумію, що раніше на другому поверсі то було місце для сіна, такі собі вишки. Але зараз там всі танцюють. Я записала звідти відео про свій день, але я його не викладу, тому що там дуже сильно танцюють і е, звук на фоні чутно набагато краще, ніж мене. Вот. Коли ми з Теодором їздили в магазин святкувати, ну як в магазин, не в магазин, в торговий центр. Їздили святкувати в магазин. Класно. Ми їздили в торговий центр. І е, ми там їли всякі десерти, туди-сюди, але ми також походили по магазинам, щоб е, я вибирала для себе куртку. Теодор має комплект е, одягу на зиму, а я не маю. І з усіх курток, які мені попадалися, мені сподобалася тільки одна, яка коштує двісті сімдесят дев'ять доларів. Я потримала її в руках і така: може, зима буде тепла. Може, мені не треба куртка. Може, я приїду ближче до зими, от побачимо, яка зима, а тоді я вже подумаю про куртку. Е, не то, щоб у мене немає грошей, у мене є гроші, але мені не хочеться витрачати двісті сімдесят дев'ять доларів на куртку. Це вище мого психологічного порогу. Мій поріг сто доларів. сто двадцять дев'ять. сто п'ятдесят плюс податки. Не двісті сімдесят дев'ять. Може, ця куртка, звичайно, на віка, і ми побачимо, може, через два тижні я її куплю, але поки що я не готова. Купили Теодорові дуже класну шапку і крокси сріблясті. І він дуже любить срібний колір. Дуже любить срібний колір. І він тримав ті крокси в руках і каже, може, це дівчачі? Я кажу, ну, якщо ти любиш срібний колір, то бери. Я, я вам їх покажу. Кажу, то бери їх. Що ти? Ну, але ж вони дівчачі. Я кажу, ну де ото видано, щоб типа, срібний був дівчачий. Кажу, мандалорці ж ходять з всяким байскаром срібним і нічого. Кажу, а лицарі що?
Ходили в давнину в натертих обладунках. То щось, коротше, взяли крокси срібні Теодору. На зиму. Дуже багато українців було в торговому центрі. От куди не глянь, всюди українці і індуси. Багато українців і індусів. Тож, на танцях я була, і Теодора залишила там. І така, я втомилась за сьогодні, я з шести ранку не сплю, дивлюся це новини, читаю мемчики про Кримський міст. Я така, не буду більше на танцях, я потанцювала щось там, навчилась трошки танцювати, там і полька була, і ще там щось. Ми з Теодором потанцювали дуже класно. І така, я поїду додому. Теодор каже, я залишаюсь. Я кажу, ну іди скажи сім'ї, що ти залишаєшся. Теодор пішов і пропав. Я така, хм, піду я шукати, де Теодор. Знайшла Теодора через хвилин десять. Кажу, ти сказав? Я сказав. Я пішла, запитала у сім'ї, вони не в курсі, що Теодор їм сказав. Я така, ну добре, Теодор лишається з вами. А вони такі, так може ти візьмеш найменшого нашого, бо йому тут не подобається. Я така, та нема питань. Він дуже швидко ушатується в машині. Думаю, звичайно, нема ніяких проблем, поїхали разом. Його спочатку смішило, що моя машина, коли розганяється, робить бжинь, бжинь. І потім він всю дорогу не спав і не збирався спати. Сказав, що він не любить танці, йому три роки. І він їхав зі мною, він погодився поїхати зі мною, якщо його чіпси залишаться із ними. Він їх не їв, він мені їх віддав. Він всю дорогу їхав нормально, це десь двадцять хвилин. Ми приїхали додому, він зайшов в хату і став дуже сумним. І каже, де моя сім'я? Я кажу, так вони лишилися на танцях, тут ти і я. Він каже, діла не буде. І я так, і я розумію, що справді діла не буде. В общем, годину тільки що біля нього тусувалась, поки він спати ліг. Спочатку ми хвилин тридцять слухали казки перед сном. Я вже почала засинати. Але сижу біля нього, сижу, сижу, потім зрозуміла, що мені не можна спати. Почала читати новини, всі, ну не новини, а щось, якийсь фоновий шум. І вже чую сопе. Заснув, написала, написала родині, що дитина спить. Вони кажуть, ми зараз вже їдемо з танців додому. Тобто хвилин через двадцять вони будуть вдома. Поки вони ще з усіма поговорять, поки то сьо, малечу ж уже вкладати не треба. В общем, я вклала дитину. Я сподіваюся, завтра він уже буде моїм другом, бо Він людина, яка не йде на ну, яка дуже повільно йде на зближення. Тільки через три місяці він став нормально зі мною спілкуватися. Оце вперше ми сьогодні з ним пішли додому. І, ну, щоб ви розуміли, я не можу там його торкнутися або допомогти йому там віднести його на другий поверх, або ще щось. Ну, типа, не можна так, типа, шкарпетки з нього зняти, або там ще щось. Дуже самостійна дитина і дуже прям важко іде оце ось спілкування. Але я сподіваюся, що після сьогодні ми з ним тепер хороші друзі. Я його на машині покатала, спати вклала. Спитала, чи він хоче, щоб я його погладила по голівці. А він сказав: "Don't touch me". Я така: "Don't touch, так don't touch". Так що маю досвід вже, що, спілкування. Ні, не спілкування. Маю досвід бути нянькою для дітей, які не люблять посторонніх людей. Отак. На цьому я закінчую це відео. Добраніч мені. Па-па.